Це дуже важливий компонент, якого чекали буквально десятки тисяч українських сімей, які обрали собі, що вони будуть відновлювати своє знищене житло саме в тому місці, де воно знаходилось. На тій самій земельній ділянці, де був зруйнований такий будинок, і всі ці сім'ї, вони з дві тисячі двадцять третього року, як розпочала працювати програма «єВідновлення», вони спокійно очікували, поки держава відкриє таку можливість. І е, нарешті сьогодні український уряд таку можливість для тих людей, які хочуть відбудовуватись на власній земельній ділянці, він відкрив. Е, буквально, е, мені здається, що в минулому році вже були перші подані заяви на компенсацію, але із-за того, що була недосконала технічна процедура, із-за того, що не було достатньо грошей, так і не був відкритий цей компонент. Тому буквально з вчорашнього дня українці, які хочуть отримати компенсацію за зруйнований будинок на власній ділянці, вони повинні скористатися тими інструкціями, які сьогодні знаходяться на Дії, і ті тими інструкціями, які дає український уряд, і зробити такі певні дуже важливі кроки. Перш за все, потрібно подати заяву на компенсацію. А по-друге, обов'язково потрібно через Дію, через єдину державну електронну систему в сфері будівництва потрібно зареєструвати повідомлення про початок будівельних робіт, тому що без цього повідомлення нарахування компенсації здійснюватись не буде. Після того, як буде зареєстроване повідомлення про початок будівельних робіт, потрібно дочекатися, коли комісія, яка працює при органах місцевого самоврядування, зробить відповідне нарахування, і ці гроші будуть уже нараховані, скажімо так, на такому віртуальному рахунку, тому що людина потім буде відкривати у банків-партнерів карточку «єВідновлення», де будуть зараховані ці цільові гроші, які, як вже сказав Михайло Федоров, можна буде використати на купівлю будівельних матеріалів, на купівлю безпосередньо будівельних послуг або заплатити за послуги проєктування. Перший транш надійде людям у розмірі п'ятдесят відсотків. Після того, як людина зробить відповідні роботи на своїй земельній ділянці, вона буде робити проміжний звіт. Цей звіт буде перевіряти і затверджувати комісія при органах місцевого самоврядування, і вже потім спокійно людина отримує наступні п'ятдесят відсотків від суми нарахованих компенсацій і завершить відповідне будівництво на своїй власній ділянці. Я нагадаю, що в минулому році ми бачили більше ніж п'ять з половиною тисяч заяв, які надходили на компенсацію саме для будівництва на власній ділянці. І я сподіваюся, що в цьому році всі ті заяви, які надавалися людьми в минулому році, вони будуть задовільнені на сто відсотків.